Україно, ви щойно бачили, чим пишається українська оперна сцена. Ну а зараз у нас в гостях гордість сучасної опери Сусана Чахоян. Доброго ранку, Сусано. Раді вітати вас у нашій студії.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, оперний спів – це престижно зараз в Україні?
Дякую. Оперний спів – це завжди престижно і це, це дорогий жанр.
Чи, можливо, спостерігається сплеск популярності його зараз в Україні?
А в останній час так, тому що, попри все, що відбувається сьогодні в мас-культурі, але люди дійсно вже потребують чогось такого, знаєте, істинного, чогось ам, високого. І е, якраз в, на, проти, в противагу е, таким, таким е, речам, таким дешевим, те, що, те, що в нас е, в житті буває, а, тим більше опера набуває, набуває більшої, більшої цінності, і а, я дуже, дуже радію з того.
Так. Це тішить, справді. Сусана, ви зараз є е, членом журі, суддею одного з телепроєктів. Е, скажіть, як вам оцінювати естрадний спів? Адже там виконавці до оперного співу, можливо, не так сильно наближені. І чому вас, як ви думаєте, покликали оцінювати саме ось такий естрадний спів?
А, знаєте, ну, ну, звичайно, ми розподіляємо спів на оперний, естрадний, але якщо співак талановитий, якщо, а, якщо це справжній артист, то немає значення, якою манерою він співає. Є справжнє виконання, а є щось таке, знаєте, вже штучне.
Ну, не важко вам?
<laughs> Ну, звичайно, важко.
Як вам оцінювати?
Ви ж, ви ж розумієте, що будь-яка зйомка – це, це труд, і це, це, певна, це, це певна праця, це напруження. І, і тим більше вже зараз ми вже так пер, пер, перейшли на другу половину зйомок, і вже, знаєте, вже такі а, людські стосунки, певні симпатії.
Ну, це звичайно. Просто ж ви вчилися у самої Євгенії Мірошниченко, та казали, що вона була дуже строгою, дуже вимогливою. Е, ви, ви, і вона могла розпізнати талант, правда?
Страшенно.
Може, зараз ви самі можете розгледіти, чи є у нас дійсно молоді талановиті співаки, які можуть конкурувати в майбутньому з відомими оперними співаками?
А, сьогодні ще зарано про це говорити, і, можливо, пройде ще п'ять або десять років, коли це буде, коли це вже буде ясно, чи стануть вони справжньою гордістю України.
Але ж ви вже бачите когось, можете виділити із тих, що дійсно є такі у нас молоді люди, які можуть стати ось такими відомими.
Ви знаєте, Євгенія Семенівна Мірошниченко, коли приймала, ну, дівчат здебільшого дівчат у клас, вона надавала великої уваги цілому комплексу. Тобто не, не тільки голос мав бути присутній, але і артистизм, і зовнішність а, яскрава, і, і такий музикантський потенціал.
Так.
І я як подовжувач е, традицій Мірошниченко, звичайно, як молодий вже вихователь сьогодні, я також намагаюсь розвивати, так, знаєте, пар- пар- паралельно і виховувати і голос, і артистизм, і акторство, і, і подачу матеріалу на сцені.
От, до речі, це все зараз я пропоную е, подивитися, адже ми підготували сюрприз для наших глядачів «Доброго ранку, Україно».
І...
Давайте послухаємо уривок з вашого виступу, де усе це якраз і є. Сусанно, аж мурашки, справді. А є у вас, можливо, якась улюблена ваша арія чи героїня? Таке, що ось, ось любите-любите прям.
Ну, ви знаєте, вони, вони всі, всі арії, всі партії, вони настільки всі дорогі, як, як свої діти рідні, і просто більше, більше любиш оту дитинку зараз, в цей момент, з якою граєшся. <laughs> Плекаєш зараз оцю саме арію. Як, як зараз я а, згадала такі найулюбленіші е, арії зі свого репертуару, які вже війдуть в цю сольну програму, яка прозвучить тринадцятого листопада на сцені Національної філармонії. А!
Так. Розповідайте далі.
А, і, тобто у цю програму війдуть і якісь вже часто виконувані твори, і нові арії. І це завжди, знаєте, свіже почуття, навіть коли ти торкаєшся того репертуару, там, який співав вже там десять-двадцять років.
А все як я в перший раз.
Це, це знаєте, як, як розглядаєш якусь картину, якийсь шедевр, так? І сьогодні ти бачиш Оцей момент. Завтра ти, е, мож-, можливо, в-, так вдивишся і зна-, знайдеш щось нове.
Сусана, в мене, у мене було таке запитання завжди. От мені було цікаво, а спів, він корисний для здоров'я? Як ви гадаєте?
Ну, звичайно, це дихати, як кажуть італійці, chi non legga non canta. Хто не дихає, той, той не співає, хто не дихає, той не живе.
Е, Зараз я пропоную подивитися ще один сюжет, адже наша кореспондентка Вікторія Куціна дізналася, що є навіть йога, яка пов'язана з вокалом. Давайте переглянемо, а потім повернемося до нашої розмови. Дивіться уважно.
Вокальна йога – досить таки незвичне поєднання індуїстської філософії з голосовим супроводом. Вона пробуджує людині енергію за рахунок голосових вібрацій. Голос вивільняє непотрібні емоції і допомагає людині почути себе.
Эффект после нее колоссальный, потому что люди испытывают полное освобождение внутри и внешне. Э, Мне даже говорят мои ученики, что они приходят после работы и э, не доходят до кровати, <laughs> просто засыпают по дороге, потому что происходит полное расслабление. После занятия вокальной йоги э, голос становится немножко ниже и объемней. Появляется такое чувство пространства и объема внутри. И э, такая появляется сексуальность небольшая в голосе. Э, и очень много упражнений с выдохом. Поэтому э, придыхание, оно вообще всегда звучит очень сексуально, очень открыто.
Ідея створити таке незвичне поєднання прийшло до Ірини не випадково.
Я преподаю вокал уже очень много лет и пришла к тому, что людям недостаточно просто каких-то распевок и, э, допустим, там попеть песенки в микрофон. А, И очень многие люди приходят после работы зажатые, я вижу, что они испытывают стресс, что у них зажато тело. И как раз вокальная йога, она работает с телом, она освобождает тело через голос и наоборот, освобождает голос через работу с телом.
Заняття складаються з ряду послідовних вправ. Спочатку серія дихальних вправ, потім підключаються звукові розминки з певними рухами. Заключна частина – це динамічна медитація. Після заняття поринаєш у таку нірвану, що коментарі просто зайві. Але наступного дня люди залюбки висловлюють свої емоції на форумах.
Прекрасно! Головне, жодних шпагатів та закручувань у вузлик. Я як простий смертний це оцінила. Насправді дуже цікаво і пізнавально, дає якісь нові відчуття себе і світу.
Вже відразу після заняття відчувається, як ніби ти потрапив у якийсь казковий світ, де все яскравіше, чіткіше, зрозуміліше. Відчуваєш багато сил і енергії. Протягом усього дня працювалося легко і активно. Накопичений гнів і агресія розсіялися як в тумані. Навіть увечері в метро в годину пік ніхто не дратував.
Займатися йогою можна і вранці, і увечері. Але запам'ятайте, зранку вона пробуджує, а увечері після роботи навпаки розслаблює.
Після заняття дійсно відчуваєш, як тіло наповнюється енергією, і ти починаєш по-іншому сприймати оточуючий світ. Радимо і вам спробувати вокальну йогу. Вікторія Кутіна, Дмитро Борщ. Доброго ранку, Україно!
Сусанно, як вам така вокальна йога?
Цікаво.
Правду йоги кажуть?
Мені це дуже так кумедно момент, коли впадає, впадають люди в нірвану.
Ну, це те, що ви казали, дихають, правильно, і співають.
Ну, не знаю. На, насправді співаки, вони щось таке відчувають після вдалого концерту, наприклад, або вдалого, вдалої вистави. Це саме та ейфорія, коли дійсно дуже-дуже вірні такі речі є. А, знаєте, старі майстри говорили, що а, голос треба не, не, ну, треба не, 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 не шукати постановку голосу, треба звільнити голос, звільнити голос від, а, від ось усього зайвого.
І все ж таки, Сусанно, потіште глядачів. І розкажіть, коли буде ваш концерт і що ми почуємо зі сцени?
Ну, прямо завтра, будь ласка, приходьте тринадцятого листопада у Національну філармонію України о дев'ятнадцятій нуль нуль. А, сольний концерт у супроводі Національного симфонічного оркестру а, під керуванням Володимира Сіренка. А в програмі ви почуєте найвіртуозніші арії з колоратурного репертуару італійських, французьких композиторів. Будь ласка, приходьте.
Зацікавили, я бажаю вам гарного концерту, гарного виступу. Звичайно, міцного вам здоров'я і дякую, що ви нас до нас сьогодні в цей ранковий час завітали. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую.